Ласкаво просимо до відео про сім найцікавіших фактів про людський мозок. Наш мозок неймовірно складний і цікавий орган. І в цьому відео ми дослідимо деякі з найбільш інтригуючих аспектів його функціонування. Чи знали ви, що людський мозок здатен генерувати більше електричних імпульсів за один день, ніж усі телефони у світі разом узяті? Цей факт підкреслює неймовірну електричну активність, яка відбувається в людському мозку. Нейрони спілкуються один з одним, посилаючи електричні сигнали через синапси. Вони створюють величезну мережу зв'язків, які забезпечують складне мислення та поведінку. Мозок споживає близько двадцяти відсотків енергії організму, незважаючи на те, що становить лише два відсотки його загальної маси. Цей факт говорить про високі метаболічні потреби мозку. Для нормального функціонування мозок потребує постійного постачання кисню та поживних речовин, і він значною мірою покладається на глюкозу як джерело енергії. Мозок використовує більше глюкози, ніж будь-який інший орган в організмі. Наш орган мислення повністю розвивається приблизно до двадцяти п'яти років, а певні його ділянки продовжують змінюватись протягом усього дорослого життя. Це говорить про його постійний розвиток і пластичність. Хоча мозок зазнає значного розвитку в дитинстві та підлітковому віці, певні ділянки продовжують змінюватися і в дорослому житті. На цей безперервний розвиток може впливати широкий спектр факторів, включаючи досвід, навколишнє середовище і вибір способу життя. Наш мозок має природний негативний ухил, що означає, що ми схильні зосереджуватись більше на негативному досвіді, ніж на позитивному. Це упередження, ймовірно, розвинулося як механізм виживання, оскільки допомагає нам уникати потенційно небезпечних ситуацій. Проте він також може сприяти виникненню почуття тривоги, депресії та стресу. Розуміння цього природного упередження може допомогти нам переосмислити наші думки і зосередитися на більш позитивному досвіді та емоціях. Мозок може змінюватися та адаптуватися у відповідь на досвід і стимули. Це явище відоме як нейропластичність. Цей факт підкреслює неймовірну адаптивність мозку. Нейропластичність – це здатність мозку утворювати нові зв'язки та переорганізовувати існуючі у відповідь на досвід і стимули. Це явище є ключовим для навчання та пам'яті, а також може бути використане в терапевтичних цілях. Розуміння нейропластичності може допомогти нам краще оцінити неймовірний потенціал мозку до змін та адаптації протягом життя. На розмір і структуру мозку може впливати широкий спектр факторів. Хоча генетика відіграє важливу роль у формуванні розміру та структури мозку, фактори навколишнього середовища, такі як харчування, стрес і досвід, також можуть мати значний вплив. Розуміння цих впливів може допомогти нам краще оцінити складну взаємодію природи.
Дослідження показали, що медитація може збільшити товщину певних ділянок мозку, пов'язаних з емоційною поведінкою та увагою. Це може покращити емоційну поведінку, зосередженість та зменшити стрес і тривогу. Вважається, що медитація змінює патерни нейронної активності в мозку, яка бере участь у саморефлексії та емоційній регуляції. На цьому ми завершуємо відео з цікавими фактами про наш мозок. Сподіваємося, вам сподобалося дізнаватися про надзвичайну складність та адаптивність цього дивовижного органу. Дякуємо за перегляд! І якщо ви знайшли це відео інформативним, будь ласка, підніміть великий палець вгору і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше цікавого контенту українською мовою.